Всім привіт, друзі! Давненько ми з вами не бачились. А з ким бачиться вперше, мене звати Vitalii Korytan. І на цьому каналі я ділюся історіями про життя із Америки. Сьогодні я хочу з вами поділитися історією про те, як я купив будинок, покинутий будинок після пожежі і вирішив повністю його відновити. Як виглядає цей будинок і що ми в ньому знайшли, у вас буде можливість побачити прямо зараз. Поїхали!
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving.
You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Ну а тепер, друзі, зроблю вам невелику екскурсію по нашому будинку. Як можете бачити, у нас є два номери з окремими входами. Тобто тут може жити дві сім'ї собі окремо одна від одної і не мішати один одному. Е, давайте підемо всередину. Ці сходи нас піднімають на другий поверх. Як ми бачимо, окремий є вхід. Ось тут у нас вже лежать частина матеріалів, які ми будемо використовувати для нашого даху. Це ще не все, буде набагато більше, але це буде трошки пізніше. З цієї сторони у нас є невеличка вітальня. Також у цій вітальні є у нас шафка. Отака. Колись тут було вікно, напевно, вже його тут немає. Е, так, з цієї сторони у нас маленька кімната. Можна її використовувати як офіс або як велику кладовку, не знаю, збирати якісь тут свої речі, напевно. З цієї сторони у нас спальня одна. І з цієї сторони також у нас спальня.
Ну і сама вітальня також велика, бачите. А ось основна проблема, яка є на нашому будинку. Давайте подивимося. Як бачите, це в нас колись була кухня. Зараз це назвати тяжко кухнею, але вона є. Два роки назад тут у нас була плита, і попередній власник щось куховарив там, в нього загорілося, прогорів весь дах, і частина, бачите, другого поверху. Тобто вже тут мінялися якісь балки, це робили не ми, це вже зроблено до нас. Ця стіна вся повністю прогорівша. От можна побачити, що вона вся рухається, може впасти в будь-який момент. А, і він з'їхав з цього будинку, так як він не зміг його відновлювати. Цей будинок стояв два роки без власників жодних. Там місто забрало цей будинок. Ось так текла вода сюди, даху взагалі не було. І от вся проблема у нас от вікна повибивані. Через це у нас тут все попадало, все поломлене. Придеться це все ремонтувати. Але це не проблема. Йдемо подивимося на дах. На дах ми піднімаємось з другого поверху, з кухні виходимо. Тут у нас також немає вікон. Також колись був тут гараж, на даному етапі цього гаража тут немає. Піднімаємося до гори. Також тут є у нас кладовка. А тут, друзі, у нас інша проблема. Попередній власник, який викупив цей будинок у міста і хотів його відновити також самостійно. Подивіться, він збудував ось цей дах. Він зроблений повністю неправильно, так як у нас є, немає усилених балок, і в будь-який момент цей дах просто може скластися рівнесенько і будуть проблеми. Ми будемо розпочинати, звісно, спочатку із нашого даху, так як його треба повністю розбирати, все переробляти, робити зовсім по-іншому. Зробимо. Спускаємось на перший поверх, глянемо, що там у нас. Ось такі сходи у нас ведуть на перший поверх. Ми можемо бачити, що тут зараз вже є певний уклон, так як якісь із балок прогнили, треба буде це все вирівнювати. Це не найменша із проблем, скажімо так. Тут у нас є двоє дверей, які можна зайти з вулиці. Отак виглядає вулиця. Заднє подвір'я. Перший поверх. Розпочнемо. На першому поверсі у нас ситуація дещо краща. Тут у нас підлога відносно рівна, тому що на другому поверсі можна провалитися. Також, бачите, стеля вся падає, тому що отак дощ лився, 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 все проливалося на низ. Вся частина тут всього прогнила, треба буде це заміняти. Тут у нас була ванна, також збудована неймовірно красиво. Треба, щоб добратися до ванної, заходити за якісь закоулки. Взагалі кошмар.
Так, рухаємося в сторону нашої вітальні. Вітальня у нас, можна сказати, така ж сама планіровка, як на другому поверсі, така і у нас тут дві спальні. Одна спальня тут і друга спальня у нас ось тут. Вітальня. Також все падає, все сипеться, треба все переробляти. Роботи доволі багато, але я думаю, що ми з усім цим справимося. А ось двері, які входять з вулиці, не знаю, чи вам видно. Тобто також індивідуальний вхід на перший поверх. Можна собі жити двома сім'ями і один одному ніхто не буде мішати. Давайте підемо подивимося в наш підвал. Спускаємося по сходах в наш підвал. Тут у нас є якийсь умивальник. Видно, це якась духовка чи що це таке. Так, якась стара духовка, все це буде викидатися. З цієї сторони у нас є бойлера. Дві штуки, так як у нас розділено водопостачання на два поверха. Це було опалення колись. Зараз його опаленням назвати дуже важко. Бачите, все ржаве, гниле. Треба це все відрізати, викидати, будемо ставити нове опалення і на два поверхи вони будуть індивідуальні. З цієї сторони зараз я присвічу. Тут у нас є туалет. Сам підвал у нас великий. Можете бачити самі. Колись ось цей ящик, це було опалення тут в підвалі. Зараз це вже опаленням не назвеш. І з цієї сторони у нас є дві кладовки. Скажімо, майстерня колишня. Тут ще позалишали якісь речі. Все. Ось такий наш будиночок. Давайте піднімемося нагору, так як тут темно, я думаю, що мене майже не видно. Зараз це будинком назвати важко, я знаю. Але в моїй практиці такий будинок уже був, я знаю, як правильно його зробити. І в мене є команда, я думаю, що все нам вдасться. Очі бояться, руки зроблять. Давайте глянемо, що у нас відбувається на вулиці. Так, вийшли ми на вулицю. Трішки вітер. З цієї, з цієї сторони у нас є два лічильника для газу, так як у нас два поверха будуть роздільні. І ми сьогодні повинні дочекатися електрика. Він повинен приїхати і підключити нам електромережу. Як бачимо, зараз у нас її немає, в зв'язку з тим, що будинок у нас горів, вони її повністю відрізали. Ну і дехто, звісно, вкрав наші лічильники. Тут були два лічильника, зараз їх немає.
Саме перше, що буде в цьому будинку, це буде електромережа, подана на цей будинок. Ну і також я думаю, що вам цікаво, за скільки я купив цей будинок. Секрету в цьому немає, я його купив за сімдесят п'ять тисяч доларів. Так, сума не маленька за такий будинок, але район досить непоганий і такий будинок буде коштувати, коли він буде відновлений, набагато більше. І так, друзі, наступний етап в нашому проєкті великому. Ми зараз рухаємося в City Hall, це якби місцева рада. Там ми повинні взяти всі дозвола на роботи, які будуть виконуватись в цьому будинку. Тобто це електрика, вода, ми будемо переробляти нашу кришу, е- якусь частину стін переробляти, drywall, тобто гіпсокартон. І зараз ми за це все повинні заплатити місцевій раді. Вони нам дають добро і можна розпочинати. Так що рухаємося туди. Good morning.
Good morning. Um, you are the admin.
Yeah, correct.
All right. This is below, this is, this is the, <laughs> the price, the cost of all permits, all of them, mechanical, plumbing, and electrical. <laughs> Mechanical, plumbing, electrical, everything. So you can finish all over here, all right?
Okay. Nice. Okay. I must just pay for this and this, yeah? But I must come back.
Yeah, and then come back here, we issue all the, yeah, then I issue all the permits and give everything, and you keep working, you have six months. And if in six months you don't finish it, you can come back, pay thirty-five dollars, and I extend it for six more months.
Okay, I got it. Oh, nice. Okay. Yeah, thank you.
Okay?
Yeah, sure. І так, друзі, забрав я листочок з нашими всіма пермітами. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вони ось порахували і загальний рахунок у нас одна тисяча шістсот шістдесят сім доларів я повинен заплатити за всі перміти. Весело. Йдемо оплачувати. Все ми оплатили. Е, загальна сума у нас вийшла тисяча сімсот вісімнадцять, так як вони ще взяли п'ятдесят один доларів за те, що я оплачував не кешем, а карточкою. Вертаємося назад забирати всі наші перміти. Ну все, всі документи нарешті вже у нас. Ми офіційно можемо розпочинати наше будівництво в цьому будинку. Так що, поїхали! Ну що ж, друзі, ще один день, і ми розпочинаємо роботу в нашому будинку. Хлопці вже на горі. Йдемо дивитися, що вони там роблять.
Всім привіт! Братва в зборі. Робота розпочинається. Інструмент тут. Розпочинаємо.
Yes, sir.
Поїхали. Так, робота кипить, бачу. Світло в кінці тунеля. До речі, ось це все, це є нове покриття, але в зв'язку з тим, що дах наш зроблений неправильно, нам приходиться це все зривати, викидати до сміття. І переробляти все по-новому. Отакі тут у нас пиріжки. Вирішив вам показати наше містечко, дивіться. Поки хлопці ще все розбирають, вже приїхали нові наші матеріали. Ось машина. І зараз будемо це все вигружати.
Все, друзі, ми розібрали, подивіться. Лишилося тільки тут прибрати чуть-чуть. І починаємо будувати новий дах. Поїхали. Стикнулися з такою проблемою, що у нас немає світла в будинку. Так як е- місцеве Д Т І не приїхало і нам не підключили його. Сказали, треба чекати ще тиждень. Зараз їдемо за генератором і будемо пробувати працювати від генератора. Все, привезли ми генератор. Ось такий у нас генератор є. Зараз робота піде веселіше.
Давайте, друзі, вас познайомлю зі своєю командою. Ось це у нас Олег. Словечко буде?
Буде.
Це Володя. Це у нас Іван Миронович. Можна просто Іван Миронович. Руслан. Руслан, передавай привіт. Ось така у нас команда. У нас є ще один чоловік в команді, але він ще не приїхав. Приїде чуть пізніше, вас також познайомлю. Ну, а це ще один друг нашої команди, який запізнився. Це у нас Женя. Женя, привіт.
Привіт, привіт, друг сім'ї.
Він займається електрикою. Як бачите, вже поставив два щитка тут. Ось так.
Хто ким займається?
Процес продовжується. З цієї сторони у нас вже збудували хлопці стіну, тому що ми вирішили тут е, якби зробити кімнату набагато більше, ніж ось тут. Там наверху у нас Олег з Володією працюють. Компресор гудить. Все в порядку. Продовжуємо. Як там, Олег? <laughs> І так, друзі, ми завершили будівництво нашого даху. Ви можете глянути, як це все виглядає зараз. З цієї сторони, як ви можете бачити, ми додали додаткові кімнати, так як в майбутньому планується тут зробити повністю жилий поверх. Тут буде, напевно, спальня, буде кухня, ванна, десь ще невідомо де що буде, але в загальному планах так. З цієї сторони ми зробили ось таке велике вікно з виходом на задній двір. А з іншої сторони у нас центральна дорога. Йдемо глянемо, що там відбувається. Також велике вікно. Там стоїть мусорний бак, так як ми все викидали. Сьогодні гарна погода. Якось так. Ось така серія в нас сьогодні вийшла. Друзі, якщо вам цікаво, що буде відбуватися в майбутньому з цим будинком, тоді підписуйтесь на канал і проживайте цей момент разом з нами. Всім хорошого настрою, мирного неба над головою, всім пока!